Друзі, всім добрий вечір. Давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Попросимо всіх, хто підтримує Україну, відгукнутися, поставити лайк. За минулу добу російські окупанти завдали десять ракетних і п'ятнадцять авіаційних ударів. Здійснили понад п'ятдесят шість обстрілів з ер ес зе ве по об'єктах на території України. Внаслідок російських обстрілів дев'ятнадцятого вересня постраждала інфраструктура понад тридцяти трьох населених пунктів. Тривають заходи так званої мобілізації на тимчасово окупованих територіях. Введено заборону на виїзд чоловікам з тимчасово окупованого Криму без дозволу військових комісаріатів. За добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Майорськ, Веселе, Курдюмівка та Новомихайлівка. Втрати ворога за останній час. В районі Новоайдара Луганської області ліквідовано та виведено з ладу близько п'ятдесяти одиниць військової техніки та знищено боєприпаси. За минулу добу авіація Сил оборони вразила двадцять чотири райони зосередження живої сили і військової техніки противника, чотири позиції зенітних ракетних комплексів і один склад боєприпасів. зе ес у знищили літак Су двадцять п'ять, керовану авіаційну ракету і три бе пе ел а противника. Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневе ураження по шістнадцяти об'єктах противника, зокрема по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, семи районах зосередження артилерії, а також трьох складах боєприпасів. Війська ер еф не здатні зупинити просування зе ес у на Луганщину через річку Оскіл. Наші захисники ведуть локальний наступ на лінії Лиман-Ямполь-Білогорівка. Росія більше не контролює Донецьку та Луганську області повністю. Українські успіхи в контрнаступі підривають бойовий дух російських підрозділів, які до вторгнення в Україну вважалися елітними. А ес дабл ю. Термінова заява про псевдореферендуми в тимчасово окупованих частинах Донецької та Луганської областей показує паніку серед маріонеткових сил і Кремля. Часткова анексія на даному етапі поставить Кремль в дивне становище, вимагаючи, щоб українські війська не окупували так звану російську територію, і в принизливе становище, коли він не може забезпечити виконання цієї вимоги. Українські сили, ймовірно, продовжують обмежені та локальні наступальні операції через річку Оскол на лінії Лиман-Ямпіль-Білогорівка. Російські війська продовжували наземні атаки південніше Бахмута. Українські сили продовжують завдавати ударів по російських військових, транспортних і тилових об'єктах в Херсонській області.
Зе Ес У потопили баржу окупантів з військовими та озброєнням. Деталі. Це сталося в районі Нової Каховки та Козацького, повідомляє О К «Південь». Баржа, завантажена озброєнням, технікою та особовим складом, потрапивши під вогневе ураження, поповнила підводний флот окупантів, сказано в повідомленні. Всього за добу на південному напрямку російська армія втратила дев'яносто військовослужбовців, три танка, вісім одиниць іншої бронетехніки, три гаубиці Мста-Б і Мста-С, чотири самохідні сто п'ятдесятидвохміліметрові акації, дві самохідні гармати «Гіацинт», шість ер ес зе ве «Град», склад боєприпасів. Україна і Росія досягнули домовленості щодо обміну полоненими, президент Туреччини. Обміняють двісті військовополонених, уточнив Ердоган. Офіційного підтвердження від української сторони поки не було. Дуже чекаємо наших героїв вдома.